6 грудня – День Збройних сил України. До складу української армії входять всі роди військ, які представлені повітряними і військово-морськими силами України, а також сухопутними військами. Доблесть і честь солдатів та офіцерів в цьому справжня сила будь-якої армії, та українські військовослужбовці зберегли все це та примножили. Український воїн – це надійний захисник, відданий патріот і людина, для якої честь та незалежність далеко не порожній звук. Цей день ми приєднуємося до привітань на адресу наших славних військовослужбовців, ветеранів і новобранців, солдатів і офіцерів, генералів та адміралів. Бажаємо їм міцного фізичного здоров'я, успіхів у бойовій та тактичній підготовці, надійних тилів, кохання і всіх благ. Божих благословень вам і вашим родинам. Зі святом!